Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. В український наш край йде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс, сняться діткам вісні ті дарунки смачні, що залишить в кутку в золотім чобітку.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Хочу я побачить чудо і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесеньке шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором любов'ю і принесе тобі здоров'я.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю, дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те, бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей, Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.